Доброго дня, шановне панство. Мабуть, на Ютубі вам набридли ідеальні сади і такі, знаєте, як би сказати, картинки для екрану. І тому я хочу розбавити оцю ілюзію ідеальності і показати вам не просто не ідеальний, а взагалі сад бардак, саме який є. Ну, ось давайте зараз я вам покажу. Ось доріжка, яка розділяє мій садочок, або, як зараз прийнято гарно говорити, садову кімнату. Тобто сади зараз розділяють на кімнати. По цю сторону він сформований. Ну, не ідеально, але мені подобається. По цю сторону ось туя. Далі йдуть хости. Іде біля доріжки ряд хост і гейхер. Зараз осінь, тому, звичайно, вони не мають такий охайний вигляд, тим більше, коли у нас ось уже, мабуть, неділь 2-3 не перестають іти дощі. Так от, ця сторона мене влаштовує. Далі йде доріжка з камню. І ось по цю сторону я вже почала років 2 чи 3 робити теж, наскільки можна, тому що вже тут все засаджено. Ось туя, знову ж туя, ялинка коніка. Це я гарно чи не гарно, але ось цю стіну я перенести не могла, тому що вона з самого початку тут росте жимолость. Ось така стіна із жимолості. Вона вічно зелена, я покажу зимою, вона має дуже гарний вигляд. Ну і на фоні ось цієї зелені, де вічно зелені рослини. Так, вони дещо, я вам хочу сказати, що воно дещо зливається, але мені подобається, тому що зимою тут дуже гарна картинка. Знизу підбивка йде із зеленчука, або ще, як кажуть на її, яснотка зеленчукова. Вона теж відносно вічно зелена. При теплій погоді вона залишається ось так і зимувати. Тому та перша туя низькоросла шаровидна, там верхівки жовті. Ця жовта туя, це йде такий більше до бронзового, це яскраво зелений і низ підбивка ось з такими білими вкрапленнями. І все, на цьому закінчено. А ось далі пішов бардак.
<clears throat> Чому бардак? Тому що, <clears throat> по-перше, тут досить погане освітлення, а по-друге, земля. Тут каміння, шлак. Коли будувався будинок, ось тут все це сміття було викинуте тут. Звичайно, воно присипалось дещо, дещо саме пішло в землю, дещо вибрати, але тим не менше ось така залишилася. Це північна сторона. І саме основне, що тут дуже сухо, дуже сухо. Ще як з цієї сторони, ось де хости ростуть і гортензії, тут ще досить гарна і земля, і тут, ну, якась така волога трохи тримається, то тут чомусь не знаю. Ось не можу вам сказати чому, але тут дуже сухо. Темно, сухо. І тому сюди я садила квіти, які мені не потрібні були. Ось в садку не потрібні, я сюди висаджувала. Деякий час воно мене влаштовувало. Ну, цей рік, ось осінню, я вирішила робити тут кардинальну перебудову. І до чого я дійшла? Почала робити сьогодні. Прийшла у сад, почала робити і все, видихлась. Тому що розумію, що тут не просто взяти, прибрати ці рослини. Це дуже багато часу потрібно і сил. Дещо пересаджую, дещо викидати. А викидати квіти для мене завжди болісно, навіть якщо вони, ну, такі прості, простачки. Тому ось почала. Тут я вже теж для ще той рік весною, щоб продовжити далі ось цей куточок саду, я висадила сливу. Ось слива. Вона на штампі. Купувала її теж у Бережнюків. Зараз вже ноги мокрі. Зараз я вам покажу, як вона називається. Де вона тут? Ось. Нігера. Там далі я не можу знайти. <clears throat> Вона так прив'язана до опори, тому що її дуже хилить вітер. Ось це я зробила той рік, ось така слива. Вона виросла це так за 2 роки. Слива на штампі. Весною, якщо все буде добре, я, звичайно, її трошки підріжу, сформую. Ну, поки що я її не чіпала. Вона і так досить погано наростала. А далі ось такі. Тут іриси, ну, старі-старі сорти, які тут ростуть уже років 15 точно. Тут флокси, які насіялись теж самі. Далі йде, тут взагалі не знаю, що це йде. Щось іде.
Ну, як у нас кажуть, суничка, лісова суничка, яка родить ціле літо. У нас навіть, я ось тільки прибирала, то їла ще суничку. Ось зараз не бачу. Ну, ось дивіться, вона ще цвіте. Ось бачите? Суничка, яка ще цвіте. Ну, я їла точно. Не можу знайти, щоб вам похвалитися. Ну, ось показую, що вона, ось дивіться, що вона цвіте. Гляньте. Ось ще цвіте. Далі я вам показувала, що прийшов мені бузок сортовий. Ось я вже її посадила. Ось викорчувала іриси. Очиток взагалі розпався, він мені не подобається, його все треба викидати. Тому що де його посадити, в мене місця немає і мені він не подобається. Ось за це, що він все лежить. Бачите, він все лежить. Тобто краси ноль. Ця рудбекія взагалі самосія, навіть не знаю, де вона в мене взялася. Можливо, коли купувала щось, то десь попався росточок. Ось вона тут і росте. Ну, вона теж йде на викидання. Ну, це вже я підсаджувала тут хризантеми, і ви бачите, що вони тут рости не хочуть. Вони такі бідненькі. Ось такі біднесенькі. Ну, ось ці бардаки, які я тут наробила. Ось теж хризантема. Ну і ось так. Що далі? Оце все це треба прибрати, все. Тут будуть висаджені хвойні рослини, тут буде висаджені очитки і, ну, мабуть, і цибулькові весняні квіти. Ось така у мене робота. Коли я її закінчу, не знаю. Ну, обов'язково покажу. Можливо, цей рік, можливо, залишу на весну, тому що мені здається, що я його не подужаю. Хоча діляночка не така вже і велика, але чомусь настрою щось тут робити ось так кардинально в мене немає. Ну, це, я ж знову кажу, це я показую ось ці будні, ці неприглядні ділянки, які, ну, якщо не в кожному саду, то в багатьох все-таки вони є. Я обов'язково покажу, що вийде з цього, що я тут задумала і як я буду робити. Це не є парком моїм, це є дворова частина, це сад біля будинку.
І ось останні роки я займалася саме парком, і тут мало що увагу уділяла мало кому увагу. Ну, але прийшло і сюди. Ось прийшли сюди мої руки. Ну ось так. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, якщо цікаво, якщо подобається. І все буде Україна!